Всім привіт! Мене звати Юля. Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. І сьогодні ми продовжуємо челендж «Складні 75». Сьогодні день номер 27. Я вже зробила свою йогу. Добрий день! З йоги я почала свій ранок, такий легкий, натхнений. Зараз я вас беру з собою, тому що ми вирушаємо подорож. Я вам покажу різні замки. До мене приїхала подружка, буду показувати їй. Заодно візьму вас, покажу, що тут в Брашові такого є красивого і класного. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал. Тут відео виходять просто щодня. Я тут тренуюсь, мотивую вас. І зараз у нас такий цикл розповідей саме про Румунію. Я вам покажу місто, де я зараз живу, Брашов. Поїхали! Зараз ми приїхали просто в неймовірний замок. Це замок Антакузіна, де знімався серіал Wednesday. Тут неймовірний вид на гори. Я обожнюю це місце. В сам замок можна не заходити, бо, на жаль, його розграбили ще давно, совєти. Ось, але тут дуже гарно, гарна місцина, можна погуляти. Не знаю, чи працює зараз ресторан, він прям дуже класний. Тут і рибки в теплий час доби, <laughs> в теплий час, в теплі пори року.
Мені щось супер холодно, я кофту одягнула, тут набагато більше вітру. Із того, що може відсилати вас до Wednesday, це отакі картонки, куди можна ставити голову. Не знаю, якщо вам подобається, окрім оцього розкішного замка щось, то навіть не знаю. Ось тут дуже гарний ресторан і, до речі, він смачний. Якщо він відкритий, да, наче відкритий, ми тут поїмо. Наш любимий інтерактив у любій подорожі – це піти неясними стежками, тому що чоловік каже, що так ближче. Ідемо незрозумілою стежкою день перший. Ще тримаємося бодрячком. Так, зовні цей замок, бачите, зараз на реставрації, він вже на реставрації більше, ніж півроку. Але тут теж дуже гарна територія.
Але шанси є.
Да, територія тут супер. У вас є всі шанси приїхати, коли реставрації не буде. Так, я вперше на другому поверсі, і тут реально рознос. Тут вже в китайському такому стилі. Дуже гарно, чесно. Вміють люди жити. Звісно, хочеться після себе залишити, ну, щось таке скромне. Щось таке, ну, знаєте, приємлеме.
Щоб було що подивитися, да?
Оце, наприклад. Ну, щоб було, щоб людям подивитись, знаєте. Я ж не для себе, я для того, щоб екскурсії потім проходили.
Пообговорювати.
<laughs> Да, нехай говорять. Ай, чо.
Я не можу зрозуміти, на що то зверху, типу, до двері.
Я вірю своїм. Я не знаю. Вон сходи.
Да, а там що, типу, а там як?
А там, мабуть, інший поверх.
Я ще не бачу, там, може, там десь.
Може, я не знаю тут.
Ти поняла? Це ж типу як ніндзя, і їм треба дострибувати.
Ладно. Допустим, так. Ой, тихо, самурай.
Самураї.
Ой, тут така опочивальня. Та ви що? Чисто постики в инсту писать.
Це червона кімната.
Да. Сидеть мемуары писать. В Инстаграм. Нормально. Гарно, да, тут, до речі, багато де не можна просто зайти. Але тут, звісно, все вирізано. Ви уявляєте, просто всі стіни ось так гарно ви... А, ось сходини, Аліна.
О Боже.
Це вообще.
О Боже. Якби ми сходини колись бачили. Ми, звісно, з бідної родини, але <laughs> не з такої.
Ти такий маленький вже.
Так, звідти ми прийшли. Ну, гарно, достойно, звісно. Прикольно, всі ці замінили на такі лампочки, навіть схожі. А, це з якогось мисливства, мабуть. Коротше, чесно, враження розкішне. Я тут вже втретє на другому поверсі, вперше це рознос. Я обожнюю це місце, дуже вам рекомендую.
Дивись, як тут гарно.
Просто мій рекомендаціон. Вау!
Просто взагалі.
Вау! Оце, до речі, оцей вітраж, чи що це, у гарну погоду він ще і відкривався, і типу був доступ сонечка. Я просто не уявляю, як тут гарно. Якщо тут просто жити, знаєте, і не от це розгнати туристів і нормально собі заселитися, щоб жити як людина. А не оце все. Узкий проходик, я вибачаюсь. Вау! Це що, туалетний столик? Якась почивальня. Красотка, боже, ну богиня. Это твой вайб, Алина, это твой вайб.
Ти просто розпустила волосся.
Бабушка казала, распустила Дуня косы, а за ней все матросы.
Матросів не бачу.
Дома все. Так, сейчас я вам трошки покажу. Вау. Так, це вже більш схоже на якісь спочивальні, знаєте, такі кімнати відпочинку. Симпатично. Да. Як незвично. Да, я поняла. Це гардероб такий. Ну, да, нормально. Нормально. Дуже симпатично.
По-скромненькому.
Change clothes. Оце, наприклад, маленький орган. Уявляєте собі? Ось тут ти дивишся свій театр, а тут у тебе свій орган. Ні, ну вміють люди жити нормально. Достойно, звісно.
Не економлять.
Да, тут, звісно, нормально. Бабки маються, знаєте. Якісь чаші.
Дивись, це якийсь Китай. Бачиш?
І з цього боку орган.
Ну, тут більше.
Непогано.
Довше диви.
Непогано. Реально довше і більше. Ну, <laughs> не то, щоб розмір мав значення.
А тут вже інша фреска. Ну, було б странно тут мати якусь фреску, типу. Про кого ти пам'ятаєш, ти казала про этого Ромео Джульєта?
А, да, там де, типу, по мотивам Шекспіра.
Получається, були менші, да? Що вони в такі латки поміщались.
Ну, точно зависокі. О, цей був з пузиком. Ти що сидиш, смотриш, чи що?
Да. Це подмываться.
Ні, так глянь, два така.
Два сюда, ну, это просто, чтобы можно было с подружками поболтать. А тут, конечно, багет ради возьми снять. Просто роскошный вайб.
Ти ще ванну не бачила, дивись, загляни. Опа, да, чуть нижче. Отак вообще супер. Ага.
Девочки, а там що? А там щось комната якась. Мы сейчас провалимся.
А там туалет. А, це той.
Да-да-да.
Це ноги біде, типу ноги помити.
Ну, біде это для того, щоб пісю мить і попу.
Вмитися. Или писінку потім.
Ну ладно. Чаша. Ну, вміли люди раніше жити, це, конечно, вообще.
Краще люстра.
Це вау.
Боже, ні, оце, мені здається, відчувальна короля.
Ото master bedroom. Да, master bedroom.
King size.
Нормально, нормально.
Ну, то, коротше, і назвала, бачиш, king size.
Угу, реально. Дуже гарно. Це просто вау. І тут вже такими благовоннями якимось віє. Тут теж гарна така опочивальня. Нормально. Референси для моєї майбутньої квартири готові.
Боже, а які вони були, глянь, дуже низького зросту.
Ой, щось да. Ну, ти знаєш, вони могли і по одному спати, до речі.
Дуже маленькі.
Ну і низького зросту, може, так.
Може.
Такий маленький шкафчик. Симпатично. Звісно, стол прям в спальні, ну це трошечки таке. Ну і приймальня. Оце дуже гарно.
Угу.
Це мощно. Картини голених дітей. Засуджую.
Я просто не уверена, что она будет типа какого-то красивого вау-эффекта. Чого це картина? Так як портрет зданию треба.
Угу.
I do most of the time. <laughs> A blind squirrel finds a nut every once in a while.
Ось
Угу.
темнокожая даже нарисовала.
Oh, I have no clue. <laughs>
Все, от ми оттуда ще спустимося.
Блин, очень красиво.
Я тут вже третій.
Ну, я тоже Алексей тут со мной.
Такий як пеленальний столик, знаєш. І тут ванна.
Мені здається, що тут якісь, я не знаю,
Ну, вагітна в 16, наш пеленальний столик. А тут теж, бачите, туалетний столик ще. Отвідать фрукти. Гарно.
Oh, and let me show you something interesting here. You can see the beautiful painting on top.
Він вообще облизує там.
Як ой, ні, він тебе цілує.
Ну супер.
О, який ти ніжний син.